День зимового сонцестояння. Історія свята, традиції та прикмети, заборони. Зимове сонцестояння – це день, коли сонце займає найнижчу точку відносно земного горизонту. Астрономи кажуть, що в 2022 році зимове сонцестояння відбудеться 21 грудня о 23:48 за київським часом. Ніч з 20 на 21 грудня буде найдовшою у році, а день 21 грудня найкоротшим. Він триватиме всього 8 годин. Історія цього свята тягнеться з давніх часів, коли люди жили відповідно до сонячних циклів. Сонце у наших предків було в особливій пошані. Вони розуміли, що від сонячного світла й тепла залежить життя на землі. Тому день, коли сонце починало дарувати більше тепла, розцінювався як перемога світла над темрявою, відродження нового життя. У багатьох народів, у тому числі й у давніх слов'ян, саме цей день вважався початком нового року. У день зимового сонцестояння наші предки відзначали Різдво Коляди, одного з головних слов'янських богів, Дажбога, який втілював сонце. Аби вшанувати божество і допомогти сонцю перемогти темряву, розпалювали багаття, котили палаючі колеса, будинки прикрашали ялиновими гілками і пекли обрядовий хліб у формі сонця. Традиції та прикмети. Вважається, що день зимового сонцестояння має дуже сильну енергетику, тому він гарний для будь-яких починань у кар'єрі, особистому житті. У цей період прийнято складати нові плани і викидати старі речі, наводити порядок не лише в домі, а й у своїх думках, відпускати старі образи та загадувати бажання. Існує повір'я, згідно з яким бажання, загадане в день зимового сонцестояння, обов'язково здійсниться. Також у день зимового сонцестояння можна поставити ялинку. Як вже згадувалося, наші предки прикрашали свої будинки гілками ялини, щоб нечиста сила обходила їх стороною. Вважалося, що якщо в день зимового сонцестояння на деревах є іній, значить буде багатий урожай. Яка погода в цей день, така ж і 31 грудня. Заборони. У день зимового сонцестояння потрібно відмовитися від гучних гулянь, алкоголю та важкої їжі. Краще провести його вдома, у колі рідних. Не можна в день зимового сонцестояння скупитися, якщо щось попросять, обов'язково поділіться. А ось борги краще постаратися віддати до настання зимового сонцестояння.